Доброго дня, шановні учні! На сьогоднішньому уроці ми продовжимо з вами насолоджуватися осінньою погодою, осінньою природою і, звичайно, тою музикою, яка була створена саме в цей період. Давайте зараз з вами привітаємося по-музичному, так як ми завжди це з вами робили. Отже, всі приготувалися, сіли рівненько, так? Продзвенів дзвінок, почався урок. Добрий день, добрий день. Отже, пригадали? Ми тепер щоуроку з вами саме будемо вітатися по-музичному, а зараз давайте помандруємо осінньою країною та осінньою музикою. Отже, осінь – це пора збору врожаю. Давайте зараз з вами назвемо і розкладемо овочі і фрукти окремо в відповідні корзини. І так, ми бачимо з вами гарбуз. Гарбуз у нас, звичайно, овоч. Далі ми бачимо сливку, яка є, звичайно, фруктом. Далі у нас з'являється редиска. І кожен з нас знає, що редиска – це овоч. І ми його положимо саме в ту корзинку. Яблучка у нас фрукти, запашні осінні яблука. І положимо їх в корзину до фруктів. Далі у нас з'являється капуста. І капуста у нас, звичайно, овоч. Ми його покладемо до овочів. Груша у нас відноситься до фруктів. І далі ми бачимо з вами помідори. Помідори – це, звичайно, овочі. Далі ми бачимо з вами бурячок. І бурячок – це, звичайно, у нас овоч. Баклажан також віднесемо з вами до овочів. Огірочки ми також збираємо в корзину до овочів. Морква також у нас овоч. Бачимо запашний, красивий виноград. А виноград, як відомо, це фрукт. І ми з вами віднесемо його до фруктів. Отже, осінь – це пора збору врожаю. І, звичайно, в цей період також створювалися пісні, які співали під час збору цього врожаю. А який же врожай збирали наші предки в осінь? Це, звичайно, було пшениця, це був хліб. Да? Ми бачимо з вами дві світлини. На одній світлині бачимо, як збирають врожай, збирали врожай ще до ХХ століття. І бачимо сучасні машини, які збирають врожай. Отже, раніше Врожай збирали серпом, да, складали в такі стоги, а зараз, звичайно, збирають комбайном. І все стало набагато простіше. А от колись, коли люди збирали саме врожай вручну, вони, звичайно, втомлювалися, а щоб якось подолати свою втому, вони, звичайно, співали пісні. І, звичайно, що саме ці пісні, які збирали під час збору врожаю, називалися жниварськими піснями. І на сьогоднішньому уроці ми з вами послухаємо кілька таких народних пісень. Адже ми пам'ятаємо, що всі пісні, які створює народ, ми з вами називаємо народними піснями. Ці пісні у нас якраз не мають автора, так? Зрозуміло, що в залежності від пори року бувають різноманітні пісні. Так от, ми на сьогоднішньому уроці познайомимося з новим терміном, який має назву календарно-обрядові пісні. Що ж це за пісні такі? Звичайно, це пісні, які виконуються під час народних обрядів, тому вони називаються обрядовими, або приурочені до календарних свят. І от жниварські пісні якраз називають календарно-обрядовими піснями. Подумайте і скажіть, які ще пісні ви знаєте календарно-обрядові? Ну, я думаю, ви знаєте колядки, щедрівки, веснянки, купальські пісні. Всі ці пісні ми можемо назвати календарно-обрядовими, бо одні виконуються влітку, інші весною, ще інші в осінь, так? Тобто кожний із цих пісень має свій календар і, відповідно, свій обряд. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо саме про жниварські пісні, адже в кінці літа, на початку осені відбувається збір врожаю, і ці пісні, звичайно, називаються жниварськими. Подивіться, будь ласка, на картинку. Отже, жниварські пісні – це пісні, які виконують під час жнив, коли збирають саме врожай. Давайте зараз з вами прослухаємо одну із таких пісень. Окрім того, що ми прослухаємо, вам потрібно визначити, які виконавці виконують цю пісню. Отже, пісня «Вийшли в поле косарі».
Вийшли в поле косарі, косенятам на зарі, гей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. Гей, до обіду по обіду, посипали, посипали, Кози поклепали, гей, увечері шли додому всі рядком, гей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли, гей.
Ну, ми з вами прослухали. Я сподіваюся, ви одразу почули, що це були дитячі голоси, правда? Це був дитячий хор, правда? І ви звернули увагу, що в цьому музичному творі ми не почули з вами жодного музичного інструменту. Такі твори в музиці називаються акапела. Лише діти спробували відтворити, як косою саме збирають врожай, збирають пшеницю. Так? Отже, це була твір «Вийшли в поле косарі». Ми на сьогоднішньому уроці з вами також спробуємо зробити фізкульт-хвилинку, трошечки розімнятися, да, після важких уроків, відпочити. Отже, всі стаємо рівненько і разом танцюємо.
Всім привіт! Мене звати Роніка. Ми на каналі з любов'ю до дітей. Зробимо разом фізкульт хвилинку. Гей, гей, аго, дорослі діти! Доброго дня усім привітик! Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо боками розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо полетіли!
Отже, ми з вами виконали невелику фізкульт-хвилинку, трошечки розімнялися, а зараз знову продовжимо з вами наш урок. Отже, ми щойно з вами слухали пісню, яка має назву «Вийшли в поле косарі». І говорили, що її виконує дитячий хор. Так? Він співає без музичних інструментів, ми назвали це акапелою. А тепер давайте ще раз послухаємо цей музичний твір, але у іншому виконанні. І ви скажете, як ви гадаєте, хто ж виконує цей твір.
Вийшли в поле косарі, косить рано на зорі. Гей, у те косарі, аж не рано почали, аж не рано почали, так багато утяли. По обіда покосили, гострі коси потупили. Гей, у те косарі, аж не рано почали, аж не рано почали, так багато утяли. По обіді спочивали, гострі коси поклепали. Гей, у те косарі, рано рано почали, аж не рано почали, так багато утяли. Увечері холодком, шли додому всі рядком. Гей, у те косарі, рано рано почали, аж не рано почали, так багато утяли. А стогія пометає, гей,
Отже, ми з вами прослухали цей твір у виконанні чоловічого хору, да, і відчули інструмент, саме бандура, який супроводжував цей музичний твір. Про що в ній співалося? Звичайно, про косарів, які вийшли в поле накосити, і коси їхні притупилися, вони їх все ж таки погострили і продовжували працювати. І вже коли змеркало, вони радісні йшли додому. Так? Отже, про що ж ця пісня? Звичайно, про роботу, правда? Отже, жниварські пісні, вони якраз присвячені роботі, яким було наповнене життя людини там в 18 столітті, да, на полі важкої праці, і, звичайно, ця робота супроводжувалася піснею. Ми на сьогоднішньому уроці з вами поспіваємо, розспіваємося розпівочкою, згадаємо нотки, але вони будуть написані в нас на екрані. Отже, всі сіли рівненько і починаємо з вами розспівуватися. До, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, до, ре, мі, мі, фа, соль, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Молодці, ре, мі, мі, фа, соль, до, ре, мі, мі, ре, мі. І так, отже, зараз з вами ми проспівали цю розпівочку, трошечки налаштувалися, а зараз ми з вами будемо вивчати нову пісню. А про кого ця пісня, ви скажете мені самі. Отже, послухаємо цей віршик і відгадаємо, про кого ж наша пісенька. Стоїть чемно на току у червонім чобітку. Будем ми його просити, ходи жита молотити. Хто ж на току стоїть у червонім чобітку? Це, звичайно, півник. Отже, ми на сьогоднішньому уроці будемо вивчати з вами пісню, яка має назву «Два півники». Давайте з вами відкриємо 15-ту сторіночку наших підручників, адже саме на цій сторіночці ми можемо побачити пісню, яку будемо вивчати на сьогоднішньому уроці. Отже, вивчаємо з вами пісню, подивимося на слова цієї пісеньки. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Отже, ви побачили слова, які в нас написані під нотками. А зараз ми з вами будемо співати мелодію цього твору. Отже, слухаємо першу фразу. Два півники, два півники, горох молотили. Тепер ви. Два півники, два півники, горох молотили. Ще разочок, всі разом. Два півники, два півники, горох молотили. Далі слухаємо. Дві курочки, чубарочки до млина носили. Тепер разом. Дві курочки, чубарочки до млина носили. Співаємо з вами дві стрічечки разом. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Ще разочок проспіваємо всі разом. Два півники приготувалися. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Молодці. Далі слухаємо. Цап меле, цап меле, коза насипає, Тепер разом. Цап, меле, цап, меле, коза насипає. Ще разочок, да? Зверніть увагу, там є розпівочка. Коза насипає, коза, да? Разом кого? Саме з самого початку, цап меле. Цап меле, цап меле, коза насипає. Ще разочок. Цап меле, цап меле, коза насипає. З самого початку співаємо три стрічки разом і два півники. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає. Молодці. І остання фраза. А маленьке козенятко на скрипочці грає. Тепер разом. А маленьке козенятко на скрипочці грає разом. А маленьке козенятко на скрипочці грає. Ще раз, а маленьке. А маленьке козенятко на скрипочці грає. Співаємо з вами всю пісню з інструментом від початку і до кінця. Приготувались два півники і... Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Отже, ми з вами вивчили мелодію цієї пісні. Зараз ми будемо її виконувати з музикою. Перший куплет, а другий куплет мелодія залишається такою ж самою, просто підставляються інші слова. Отже, давайте спробуємо з вами заспівати цю пісню. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Там коза насипає, а
Танцюй, танцюй, козуленька, ніжечками туп, Матусенько з матусею принесуть нам калину, а почули черв'ячок з лісу виглядає, та глянув козенятко поглядає.
Отже, зараз ми з вами ще разочок заспіваємо цю пісеньку, так, виконаємо ще раз. Зверніть увагу, що вона достатньо швидка, да? І тому треба чітко вимовляти слова цієї пісеньки і разом з тим проспівувати його мелодію. Отже, разом виконуємо.
Два півники, два півники поробили, дві курочки,
За,
коза насипає, а
а,
Танцюй, танцюй, козуленько, ніжками тупай, матусенько з матусею принесуть. А почув черв'ячок з лісу виглядає, та глянув козенятко виглядає.
Отже, ви були молодцями, я думаю, ви справилися. Вдома ви можете самостійно прочитати більш повільно ці слова, вивчити. Ми з вами перший куплет вивчили, так? І другий куплет вивчили на сьогоднішньому уроці. Якщо ви не встигаєте, то прочитайте, будь ласка, в підручничку і разом поспівайте зі мною під час нашого відеоуроку. А тепер давайте зараз з вами підсумуємо, про що ж ми говорили на сьогоднішньому уроці. А говорили ми про календарно-обрядові пісні. Пам'ятаємо, що ці пісні співаються під час якогось святкування чи праці і прив'язані вони, звичайно, до календаря. Про які пісні ми говорили на сьогоднішньому уроці? Про жниварські пісні. Саме жниварські пісні виконують під час жнив. Я сподіваюся, вам було весело. Гарного вам дня! Ви сьогодні були молодцями. До побачення!